Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Приїхали нам дві такі цікаві штучки. Перше — це POE інжектор. Він на вхід бере від сорока восьми до п'ятдесяти семи вольт. Одна сторона до роутера, друга сторона до пристрою із живлення POE, наприклад, STARLINK. Якщо у вас STARLINK з модифікованим кабелем, тобто один кінець оригінальний, другий кінець ви переобжали на R J сорок п'ять конектор, то його можна прям так використовувати. Якщо у вас не переобжатий кабель, то можна взяти такий перехідник із старлінковського кабелю на звичайний R J сорок п'ять і додати його до цього ланцюжка. І в комплекті є такий коротенький, сантиметрів десять витої пари, для того, щоб це все під'єднати. Це два окремі пристрої. Додам ссылки на сайт під описом цього відео. І також є коротенька інструкція із розпіновкою. І до одного, і до другого пристрою інструкція коротенька, схематична, як це під'єднувати, але в принципі і так зрозуміло. Якщо зацікавлені або є додаткові питання по цим пристроям, то задавайте їх в коментарях. Дякую.